Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Це відео я назвав "В зоні особливої уваги". Так. Виявилося у процесі цієї війни, коли Україна вийшла, так би мовити, за межі власні, коли московити думали, що вони будуть воювати і на території України і знищувати Україну, але на їхню територію війна ніяк не перекинеться, ну, тому що вони вважали, що війна закінчиться за три дні взяттям Києва. І все на цьому закінчиться. Якщо там будуть якісь проблеми, то це тиждень <clears throat> до кордону, західного кордону України. Але не так сталося, як бажалося московитам. І тут ще географія втрутилася. Ну, наприклад, навколо Москви знаходиться шість аеропортів. Так. Найбільші серед них це Шереметьєво, Внуково і Домодєдово. Три, можна сказати про те, що це основні порти, аеропорти столиці московитів андрофагів, і ще три є запасних, таких як Остаф'єво, таких як Раменське і таких як Биково. Ну, Биково вже за власною пропускною спроможністю наближається до таких е, гігантів, як е, Внуково чи Домодєдово. Але справа в тому, що е, на півночі від Москви знаходиться тільки один аеропорт – це Шереметьєво. А інші п'ять знаходяться на південь від Москви. Якраз так гарно вони розміщені в зоні ураження особливої уваги українських безпілотників, крилатих і балістичних ракет. Так, і в зв'язку із побєдобєсієм, так, намагання так, танцювати на кістках загиблих солдатів Другої світової війни, всіляко так, організовуючи е, всілякі безсмертні полки і так далі, і тому подібне. Ну, ну, цинізм цього народу просто зашкалює, коли вони оцих дідів і прадідів, нібито своїх, несуть на оцих палицях, а потім, коли все це дійство закінчується, їх звалюють як непотріб в одну купу. Так. І, ну, це ж ганьба. <clears throat> Це сама справжня ганьба. Але ж е, е, московити намагаються на цю Москву, на цю ганьбу звести до Москви якмога більшу кількість державних е, діячів із різних країн світу, для того, щоб продемонструвати цьому, вони ж завжди, це чистої води пропаганда. Так, показати всьому світові, що до нас приїжджають на побєдобєсіє. Так. Ну і спочатку розставляють своїх по світу оцих своїх орбанів в лапках, так, а потім примушують їх прилітати сюди і показувати підтримку оцих андрофагів, тобто людожерів, цієї дикої орди, яка прийшла на нашу землю вбивати українців. Ну і тут незадача вийшла. Оці всі, ну, крім одного Шереметьєва, який більш-менш непогано розміщений, всі оці там Внуково, Остаф'єво, так, що там ще є, Раменське, Домодєдово, Внуково, вони якраз так дуже гарно розміщуються для того, щоб можна по них було смальнути. Або, в крайньому разі, політати там навколо, щоб, ну, призвести до того, що всі польоти над, до цих аеропортів були скасовані. Так. І це цікаво, як це все буде відбуватися на дев'яте травня, коли оці основні всі підуть на Шереметьєво. Ну так, в минулі е, часи, коли українські безпілотники приїжджа-, прилітали туди, то усіх відправляли на Шереметьєво. Так, а що ж буде із Внуково, Биково, Домодєдово і все останнє?
Це цікавий взагалі варіант. Тут географія відіграє, виявляється, донині свою роль. Наближення до південних околиць окружної московської дороги, де помічені якісь безпілотники, ну не обов'язково ж українські. Ну, деякі просто безпілотники, їх вони не могли долетіти з України. Це говорить про те, що їх запускають з самої Московії. Там же є і Р Д К, є і інші так, організовані військові так, контингенти, які намагаються так скинути цей е, людоїдський режим, завершити цю війну, яка нікому не потрібна, крім е, московитів андрофагів, так, які е, хочуть і далі вбивати, і їхнього керівництва.